Ще президент України Володимир Зеленський разом із головнокомандувачем ЗСУ Олександром Сирським і новим командувачем Об'єднаних сил ЗСУ Андрієм Гнатовим провів нараду на Донеччині. Він подякував українським захисникам із 110-ї та 47-ї бригад. Також президент обговорив соціальні питання жителів області, зокрема забезпечення їх водою та евакуацією. При цьому Володимир Зеленський заявив, що планує у Києві розмову з урядовцями, які давно не відвідували регіон для вирішення нагальних питань.
Буде окрема розмова в Києві, зокрема з урядовцями, які повинні бути і тут, і в інших місцях поблизу фронту, в складних громадах, де людям потрібні негайні рішення, рішення, яких просто з Києва не видно. І був здивований, що деякі профільні урядовці не були тут по півроку і більше. Буде серйозна розмова, і буду робити щодо них відповідні висновки.
Нагадаю, що Володимир Зеленський 24 червня звільнив командувача об'єднаними силами генерал-лейтенанта Юрія Содоля на тлі скандалу, під час якого нардепка Мар'яна Безугла звинуватила його у тому, що начебто російські окупанти змогли прорватися до Торецьку на Донеччині. Замість Содоля посаду командувача об'єднаними силами ЗСУ посів Андрій Гнатов, ще один морський піхотинець в команді головкома Олександра Сирського. Він очолював оборону Бахмута та Миколаєва, а також був одним з учасників операції зі звільнення Херсонщини.